Єдиний розрахунковий центр провів конкурс підрядних організацій. Цьогоріч вже третій за рахунком. Всі вони спрямовані на те, щоб покращити якість надання послуг населенню у різноманітних сферах, у тому числі в питаннях благоустрою, прибирання та облаштування районів міста. У дві тисячі чотирнадцятому на участь у конкурсі подали заявки сімнадцять підрядників. У четвер комісія оголосила, хто з них обслуговуватиме і який район Івано-Франківська. Далі Оксана Гуменяк.
Цьогоріч вперше за неналежне обслуговування мешканців міста на підрядні організації накладатимуть штрафні санкції. Також підрядникам нагадали, аби вони були помірними і надавали такі пропозиції, щоб можна було виконувати роботи якісно та не дуже дорого для населення.
Послуги, на які виборені новими організаціями перемоги, це є обслуговування внутрішньобудинкових мереж, водопостачання, водовідведення і гарячого водопостачання. Це є три організації, тобто це є ті роботи, які, ну, як би сказати, в попиті серед населення, тобто найбільш плачевний стан мереж, і тут треба, так би мовити, ну, молоду кров і підхід більш інноваційний, і шляхом модернізації саме цих мереж можна досягти належного надання послуг по місту Івано-Франківську. І одна організація була заявлена, і вона отримала перемогу по наданні послуг з обслуговування електромереж.
Аварийная по электромережам дуже перенагружена. И тому мы очень ждали, и по прибиранию тоже, дуже перенагружены некоторые ЖЭКи. Берут на себя то, чего не могут виконать. И тому мы очень рады, что приходят с каждым годом, если в том году у нас было две фирмы, то в этом году к нам пришло четыре новых фирмы. И их возглавляет молодежь.
Двоє підрядників не допустили до оцінки конкурсної комісії через відсутність документів та несвоєчасне подання проекту на конкурс.
Було заявлено сімнадцять організацій, які бажають надавати послуги. Зокрема, з них шість нових організацій, які до цього не співпрацювали з Є Р Ц. Отож, за результатами конкурсу дві організації, це і комунальні інвестиції і ЖЕО «Молодіжний», з ними не буде продовжено по певних послугах договори, тобто з новими організаціями укладено договори. От, а відтак чотири організації нових, які до цього з якими не працювало підприємство, з ними будуть укладені договори на, з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Перемогу здобули ті організації, які себе зарекомендували, тобто впродовж цього року виконували роботи із поточного і капітального ремонту. До речі, усі учасники конкурсу сплатили благодійний внесок у розмірі тисяча сімсот гривень. Зібрану суму, а це близько тридцяти тисяч гривень, передадуть Залучанському дитячому будинкові.